Вітаю вас, любі глядачі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо, і це відео буде мій досвід роботи з пряжею Vizell. Я розкажу, як мені в'язалося, що сподобалося, що не сподобалося, і взагалі свої відчуття щодо роботи з цією ниточкою. Єдине, що я не маю досвіду, як ці шкарпетки носяться. Тому ж, якщо ви в'язали з цієї пряжі та носили шкарпетки, ви маєте відгук, будь ласка, залиште його в коментарях. Я думаю, що ця інформація буде дуже цінною і для мене, і для глядачів, які подивляться це відео та почитають коментарі. Тож, якщо ви зайшли на це відео, аби дізнатися про шкарпеткову пряжу Vizell, то заходьте також в коментарі обов'язково і подивіться відгуки дівчат, які працювали з цією пряжею та носили її. Почнемо з самої ниточки. У мене є ось такі пасми, це Vizell, тут вказаний ще додатково сайт, я не заходила, чесно кажучи, на ці сайти. Далі, що у нас тут виробник говорить на етикетці? А нічого не говорить. 75% Superwash Merino, тобто тут мериносова вовна, 25% поліамід. На 100 грамів тут 400 метрів. Тобто це стандартна шкарпеткова ниточка з стандартним метражем. Спиці рекомендують 2,5-3, але пам'ятаємо, що шкарпетки треба в'язати щільно. Тож я рекомендую при в'язанні шкарпеток з цієї пряжі вибирати спиці 2 або 2,25. 2,5, як на мене, це буде вже занадто. Цей колір у мене 12-13.
Наскільки я зрозуміла, Vizell має дві серії. Ось така серія Сицилія і серія Waves. По складу, по метражу це однакова ниточка, відрізняється фарбуванням. Сицилія йде ось такими крапочками забарвлена. У мене є ось такий один моток і ось такий другий моток. Я мала такої пряжі набагато більше, ви можете подивитися мою розпаковку, там, де я показувала всі моточки і називала вам номери цієї пряжі, а наразі покажу те, що у мене залишилося. Ще одна ось така Сицилія з такими крапочками, і це колір номер 1225. Як я вже сказала, ця ниточка вкладається такими смужечками з крапочками. І ще є Sicilia Waves, і тут вже вкладаються кольори градієнтом. У мене тут зв'язані шкарпетки саме з Waves, і бачите, як у мене тут відбуваються переходи кольорів. Я не розмотувала ще пасму цю, можливо, тут якось вкладуться по-іншому, але по відгукам дівчат Waves вкладається саме градієнтом. Номер цього кольору 2129. Я свої шкарпетки в'язала з Vizell Waves на спицях 2,25. Я в'язала чоловічу пару шкарпеток, набирала тут я 64 петлі. Пряжа дуже м'яка на дотик. Відчувається, що це мериносова вовна, тобто вона не цупка, не шерстиста, вона м'яка і досить гладка. Я десь тут передивлялася шкарпетки, і ось вже після прання я бачу, що з'являються невеличкі ковтунці. Ось. Але шкарпетки ще ніхто не носив, вони нові. З'являються невеличкі у мене ковтунці. Ось дивіться, бачите? Вже вона підпушується і дає ковтунці. Чи це погано? Я думаю, що ні. Це означає, що тут достатньо великий натуральний склад і нас виробник не обдурив, так, нас не обманув виробник. Щодо роботи з цією ниточкою. Під час в'язання я, чесно кажучи, сумнівалася, чи вона мені взагалі підходить, тому що під час в'язання у мене були досить криві петлі. Тут за рахунок такого невеличкого меланжу, бачите, нерівномірно пофарбована ниточка, картина з кривими петлями, вона лише погіршувалася, і це виглядало надто некрасиво. Я запитувала у дівчат, які працювали з цією пряжею, чи була у них така халепа, на що мені сказали, що після прання вирівняється, що я дуже сильно до себе прискіпуюсь. У мене залишилися, здається, якісь фотографії процесу, я вам покажу, як виглядала ця ниточка у мене під час в'язання. Що до результату після прання. Дійсно, розрівнялися петельки. Тут є трошечки у мене рядність, адже це мериносова вовна і досить шовковиста, досить гладка нитка, але полотно щільне, полотно гарне, я тут на себе не можу скаржитися. Дивіться, досить гарне, цупке, щільне полотно, тут вже просто максимально вам підсовую цю шкарпету під камеру. Після прання ниточки розрівнялися, петельки, вірніше, петельки всі мої розрівнялися. Щодо фарбування ниточки, кожна така пасма складається з двох окремих пасм. Тобто, якщо цю пасму зараз розмотати, то ви отримаєте дві однакові пасми. Головне не переплутати, з якого хвостика вам почати, для того, щоб отримати з двох пасм однакові шкарпетки. Цей колір, до речі, я вам підпишу на екрані, бо я з собою не взяла етикетку, я точно десь його називала, я вам підпишу. Отже, з однієї пасми ви отримуєте дві пасми і маєте можливість в'язати шкарпетки або одночасно, так, або одна за одною дві однакові шкарпетки. І вони виходять абсолютно ідентичні. Звісно, якщо ви не страждаєте різною щільністю. Дивіться, абсолютно ідентичні. Тут навіть початок ось такий синенький тут і синенький тут. Я підпишу, скільки у мене пряжі пішло на цю пару шкарпеток. По пам'яті це 80 десь грамів. Якщо це не так, я вам підпишу на екрані. У мене залишився ще невеличкий залишок синьої нитки, адже тут мало продовжуватися ще синьою ниткою. Ці шкарпетки зв'язані на розмір 42-43, чоловічий розмір. Тож витрата, ну, доволі стандартна, так, і вона не така велика. Чи подобається мені ця ниточка? Однозначно так, подобається. Вона приємна, вона приємна в роботі, вона гарно себе веде після прання, під час прання. Так? Шкарпетки я прала в машині, тому я не можу сказати, чи віддає вона колір. Але після прання я дістала прекрасні гарні шкарпетки. Чи я буду ще з неї в'язати? Скоріш за все, так. Чи буду в'язати шкарпетки, тут я ще подумаю, адже мені на дотик вони холодні. Ось однозначно мені на дотик вони холодні. Мені б хотілося додати ще сюди якусь цупку ниточку, або це вовняну таку цупку нитку, або мохер. Тому що мериносова вовна, вона мені холодить. Тож для шкарпеток мені це не дуже подобається.
Сподіваюся, що мій відгук був вам корисний. Обов'язково поділіться в коментарях вашим досвідом роботи з цією ниткою і особливо, як ця пряжа, як шкарпетки з цієї пряжі поводять себе у використанні. Якщо ви надихнетеся і захочете спробувати таку ниточку, ви вже будете знати ось такі аспекти роботи з цією ниткою, які у мене виникли. Вузликів у мене не було в цих пасмочках, все було добре. Однозначно, досвід роботи у мене позитивний. Нитка мені сподобалась. Дякую вам за перегляд, дякую, що заходите на мій канал, дякую, що повертаєтесь, залишаєте мені вподобайку та коментарі. До наступних зустрічей!